Всім привіт, мене звати Yaroslava, і сьогодні я буду робити сумку багет. У мене є ось такі нитки. Це взагалі нитки для макраме, і вони чотири міліметри. Я беру семиміліметровий гачок. І першим ділом я роблю початкову петлю. Ось так от, просовую сюди гачок.
Тепер в'яжу ланцюжки, як показано на відео, і їхня кількість відповідає довжині сумки.
У мене вже є двадцять два ланцюжки.
Наступний крок – це в'язання стовпчиків без накиду. Тобто я продіваю гачок, витягую нитку, тепер на гачку дві накидні нитки і протягую через них знову нитку. Ось тут протягую її і так в'яжу до кінця ряду. І найголовніше тут – це в'язати у кожному ланцюжку, нікуди не перескочити, нікого не загубити, бо це буде помітно на виробі. Тому я у вас вірю, все вийде.
Перший ряд із стовпчиком без накиду, він готовий.
Я перевертаю ось так виріб. І як бачите, з одного боку заокруглений кінець, а з іншого він квадратний. Тому цей квадратний будемо зараз заокруглювати. Тобто продіваю гачок саме під низ, де початкова петля, і в'яжу стовпчик без накиду. Все, самий відповідальний момент виконано. І тепер по колу в'яжемо стовпчики без накиду, нібито по спіралі, і за рахунок цього буде рости сумка вгору, і в залежності від того, яку ви хочете висоту, в'яжіть певну кількість рядів.
І ось що я зв'язала, це декілька рядів, буквально три ряди, мабуть, вверх, і воно ось так виглядає.
І показую вам проміжний результат. І в'яжу далі.
Я дов'язала до ось такої висоти, це буквально дев'ять рядків. Мені потрібно з'єднати якось оцю нитку, яка трішки завершилась, із новою. Просто протягую цю нитку. І в'яжу далі, як звичайно. Ось так я дов'язала, це основа. Як ви бачите, що з цього боку у мене на боковій панелі всього два рядки. То я дов'язувала останній свій ланцюжок якраз на панелі, де починається бокова панель. І тепер я просто буду в'язати ланцюжки. Я, чесно кажучи, їх не рахую, я знову таки буду дивитися в залежності від того, наскільки мені підходить ця довжина.
О, ну цієї ручки вже повністю вистачає, тому я переходжу, щоб прикріплювати цю ручку. Так, я шукаю теж край з цієї сторони, який напроти рядок. Так, це ось цей. Дивлюся, щоб ручка не перекрутилась.
І прикріплюю її. Тут у мене не було схеми, по якій я в'язала, тому орієнтувалась по тому, щоб найбільш надійно прикріпити ручку. Тобто іду в перший ланцюжок, потім в другий і далі я піду навіть у третій. Тепер переходжу на саму ручку і щоб розширити її, в'яжу стовпчики без накиду знову по довжині всієї ручки. Тут я вже дійшла до кінця ручки і починаю також прикріплювати її до основи. Сумка вже в принципі готова, ви можете залишити так, але я вирішила додатково зв'язати один ряд, але це не стовпчик без накиду, а мабуть пів стовпчика без накиду. Ви можете подивитися, як це я роблю на відео та повторити, тому що я не продіваю гачок через дві накидні нитки, а одразу йду в наступну. Тут я вже перейшла до ручки і намагаюся в'язати ніби всередині, а не зовні, щоб заховати ось цей шов. Коли я доходжу до кінця, ніби вивільняю нитку та обрізаю її. Далі ховаю всі нитки, які видно, протягуючи по довжині сумки.
Подивіться на це. Що це таке? А що ви бачите перед собою?
Покажу вам тепер ось так от на собі.
І також вона дуже містка, тому що я зазвичай ношу з собою, коли виходжу на вулицю, тільки телефон. Я зараз телефон не знімаю, тому в чохол покладу. Також я беру бальзам і я беру ключі. У мене один ключ. Тут багато є іще додаткове місця. І також хотіла сказати, дуже дякую за перегляд, буде дуже класно, якщо ви напишете коментар, також оціните це відео, чи вам сподобалось воно, чи ні. І до наступних зустрічей!